Один із найчастіших коментарів, котрі я чую або читаю, це «У мене є до вас глупе питання» або «У мене є до вас дивне питання». Почуйте, будь ласка, я та людина, <laughs> у котрої нема дивних питань. Я розумію чітко, що всі ваші питання йдуть від того, що ви хочете дізнатися. І найцікавіше в тому, що, ще раз, будь ласка, почуйте, нема дурних питань. Є у вас просто запитання, їх треба задати. І тому, якщо немножечко прибрати оцей науковий пафос, оце лікарняні такі, а, от, оці воздихання лікарняні, що ага, ви знову прийшли з цим питанням. Так, тому що ми ті люди, котрим можуть дати відповіді. Це те саме, що я прийду до магазину і скажу: слухайте, чи є у вас там булочки? Мені байдуже, що їх там тисяча булочок, можливо, я хочу здобну, я не знаю, чи є у нас її, чи нема. Тому давайте ще раз. Коли я являюся консультантом із сексології та психології, я розумію, що питання можуть бути сором'язливі для соціуму, якісь неправильні, можуть бути стигматизовані, можуть бути якимись м, такими інтимними, пікантними тощо. Тому почуйте мене ще раз. Для мене нема дурних, глупих і будь-яких питань. Тому, будь ласочка, котики, тигрики, зайчики, чоловіки та жінки, прибирайте із ваших коментарів фразу «в мене дурне питання». У вас нема дурних питань, у вас просто питання, а я дам вам просто відповіді, якщо це входить до моєї компетенції. Дякую вам за увагу, нехай щастить.